Ми завершимо параграф рівняння, які зводяться до квадратних. Нагадую, що із цих цих рівнянь, які в нашому параграфі були, ми вчили такі види рівнянь. Номер сімсот п'ятдесят і сімсот п'ятдесят один, ви бачите, біквадратні рівняння. Біквадратні рівняння, вони мають вигляд а х у четвертій степені, додати бе ікс у другій степені, додати якесь там це число дорівнює нулю. І ці біквадратні рівняння, вони робилися заміною змінної, тобто зниженням степеня. Ми робили х квадрат дорівнює t і переходили до рівняння квадратного. Мали а уже t квадрат, бачите, була четверта степень, тепер стала друга. Те, що було х квадрат, буде t, і додати c дорівнює нулю. І це була заміна. Здебільшого, тут багато таких було рівнянь, які робилися заміною змінної. І так, перший вид ще раз біквадратні. Потім розв'язувалось квадратне рівняння відносно t. Потім ми робили обернену заміну, тобто, знайшовши t, ми поверталися до слова заміна і писали х квадрат дорівнює і вже якесь певне число t, яке ви знайшли, розв'язавши рівняння відносно t. Це були біквадратні рівняння. Потім ми розв'язували раціональні рівняння. Нагадую, раціональні рівняння зводяться до вигляду, як номер сімсот п'ятдесят два, щоб в лівій частині у нас було, містилось таке, як я записую, а від х поділити на b від х дорівнює нулю. Тобто раціональний вираз А від х – це многочлен, який містить х. Дивіться, як приклад, ось ще раз, перший пункт я вам наводжу. Бачите, в нашому випадку а від х – це х квадрат плюс три ікс мінус чотири. B від х – це теж многочлен, що містить х. І тут у нас b від х – це х плюс один і дорівнює нулю. Якщо у нас раціональні рівняння не мають такий вигляд, то ми його зводили до такого вигляду. Як ми це зводили? Якщо брати пункт номер сім, тут потрібно було зробити, звести до спільного знаменника. В деяких завданнях потрібно було згадати те, що ми вивчали в першому семестрі, тобто розкласти на множники знаменники, звести до спільного знаменника. Десь, як в сімсот п'ятдесят три, нам потрібно було перенести все в одну частину, дивіться, і щоб було нуль. А потім зробити з лівої частини один дріб раціональний, і все ж таки ми все одно повинні прийти до вигляду а від х поділити на b від х дорівнює нулю. І потім, коли ми бачимо такий вигляд, ми е, робимо наступне. Говоримо, що рисочка, це наше відношення, ділення, а, воно буде дорівнювати нулю, коли чисельник дорівнює нулю. Тобто а від х чисельник ми прирівнюємо до нуля, а знаменник, оскільки на нуль ділити не можна, ми обмежуємо, говоримо, що b від х не дорівнює нулю. І це ми робимо такою системою. Фігурна дужка позначає те, що одночасно повинно виконуватися перша і друга умова. Тобто, іншими словами, ми можемо отримати корені, розв'язавши рівняння а від х дорівнює нулю. Але ж, коли ми знайдемо корені, нам потрібно перевірити, чи не перетворюють вони знаменник на нуль. І тоді, якщо у нас є співпадання, що ті корені, які, які ми знайшли, перетворюють знаменник на нуль, ми говоримо, що це сторонні корені, ми їх не включаємо у відповідь. Вони не є коренями рівняння, оскільки вони порушують умову, що знаменник не дорівнює нулю. Таким чином ми відсіювали корені. А, іншими словами, там, де обмеження позначенням і, це називається область допустимих значень, змінних, що входять до нашого рівняння. Так, і ми розв'язували, це я вам нагадую, як узагальнюю все, розв'язували такі номери сімсот п'ятдесят два, сімсот п'ятдесят три, ще сімсот п'ятдесят вісім, тобто де ви бачите е, раціональний дріб, бачите, е, вони ускладнювались, нагадую, десь потрібно було звести до спільного знаменника, е, згадавши перший семестр, перенести в одну частину, щоб отримати а від х, поділити на b від х дорівнює нулю. І вони, бачите, отак от ключом проходять через весь параграф багато таких раціональних у нас рівнянь. І останні наші номери, вони теж містять сімсот сімдесят один, сімсот сімдесят два, містять теж е, раціональні вирази, да, в лівій частині. Але ж, дивіться, чому вони зірочкою? Тому що вони з параметром. Нагадую, я вам колись говорила, що в ен ем те, ну, чи там в зе ен о екзамені з математики найскладніше завдання – це завдання з параметром. Чому вони вважаються найскладнішими? Тому що вони якби узагальнюють всю тему, яку вчили. От дивіться, якщо ми бачимо Певний вигляд рівняння, ми спочатку з'ясовуємо, яке це рівняння, і ми говоримо, це раціональне рівняння. А потім нам потрібно згадати те, що я говорила раніше, як розв'язувати раціональне рівняння і яким чином ми там е, обмеження робимо, так? І тому е, таке узагальнююче поняття. Нагадую, що е, зараз ми будемо розв'язувати номер сімсот сімдесят один. Зверніть увагу ще раз, це найскладніші номери з параметром. Е, ми будемо розглядати, розв'язувати рівняння відносно х. Тобто розв'язати наше рівняння в номері сімсот сімдесят один, це означає знайти значення х. Але ж тоді питання, а що таке а? А а це якраз і є параметр. Це якесь числове значення, від якого у нас знаходиться, в залежності від якого знаходиться х. Тобто, іншими словами, вам би спростилось ваше розв'язання, якщо замість а поставили б якесь число. І ви б зробили за тою схемою, яку е, я вам пояснила раніше. Зараз ми її ще раз повторимо для розв'язання. Але ж вам потрібно розглянути для всіх можливих значень а. Давайте зробимо перший пункт. І так, перший пункт. Ми маємо рівняння х квадрат відняти вісім х, додати сім, поділити на х мінус а, дорівнює нулю. Тепер дивимося. Нагадую, ми подивилися на рівняння і говоримо, у нас раціональне рівняння. Тобто одразу, знову ж таки, повторююсь, це многочлен а від х поділити на многочлен b від х дорівнює нулю. Знову ж таки, чисельник ми сприймаємо як многочлен від х і знаменник як многочлен від х. Тобто а це просто якесь число, але основне наше х. І ми говоримо, що тоді ми повинні записати наступне. Чисельник а від х дорівнює нулю, а знаменник обмежуємо b від х не дорівнює нулю. І це робимо в системі. Тобто не окремо кожне, кожна умова розглядається, а разом потім знаходимо щось спільне, спільне. Потім переходимо до нашого е, рівняння. Тут я ще напишу, що b від x не дорівнює нулю, це, іншими словами, область допустимих значень нашої змінної. Так, і ми розписуємо. Дивимося, у нас уже рівняння має такий вигляд. Не потрібно нічого переносити, зводити до спільного знаменника. Тоді ми говоримо, що чисельник, який є а від х, х квадрат мінус вісім х, додати сім, дорівнює нулю, щоб при діленні ми отримали нуль, а знаменник х мінус а не дорівнює нулю. І знову ж взяли систему. Тепер нам потрібно окремо розглянути наші умови. Дивимося. Перше рівняння виписуємо х квадрат відняти вісім х, додати сім. Чітко його аналізуємо. Говоримо, що це рівняння не містить параметра, тобто немає а, а є лише х. І ми його можемо розв'язати як квадратне рівняння, як ми це робили раніше. Так? Ну, давайте за дискримінантом вже розв'яжу. шістдесят чотири b квадрат мінус чотири помножити на один помножити на сім. І це у нас шістдесят чотири відняти двадцять вісім. Так, зараз шістдесят чотири відняти двадцять вісім. Це дорівнює тридцять шість. І так, потім знаходимо х перше. Це мінус b вісім, додати корінь із дискримінанта шість, поділити на два а на два, чотирнадцять поділити на два сім, х друге дорівнює вісім, відняти шість, поділити на два, дорівнює вісім відняти шість, два на два, один. Можна було зробити ще раз за теоремою Вієта, сказати, що добуток коренів повинен дорівнювати сім. Давайте я тут нагадаю вам. Х перше помножити на х друге дорівнює сім, а х перше додати х друге дорівнює коефіцієнту протилежному перед х, тобто вісім. Ми маємо право використовувати теорему Вієта, оскільки а, тобто коефіцієнт перед х квадрат дорівнює один. Тобто це у нас зведене квадратне рівняння. Тоді могли, могли б підбирати. Ну, це у нас і є наші числа, я е, нагадала вам і теорему Вієта, кому як зручно, так і знаходьте. Але ж перед тим, як розв'язувати за теоремою Вієта, ви повинні знати, що дискримінант не менше нуля. Якщо він менше нуля, то тоді розв'язків немає і підбирати корені за теоремою Вієта нема сенсу. Так, тому ось ми знайшли х перше, х друге. Тепер, дивіться, я отут от записую, що з цього випливає, що ми розв'язали, що х перше дорівнює сім, х друге дорівнює один, а якщо розв'язувати, я зараз візьму інший навіть колір, підкреслю, х мінус а не дорівнює нулю, то х повинно не дорівнювати а.
І виникає одразу питання. Так, перше рівняння має певні числові значення, да? Тобто сім і один. Але що ж означає х не дорівнює а? Так от а – це якесь число. І ви повинні розглянути е, всі можливі всі варіанти е, відповідей, тобто розв'яз, розв'яз, розв'язків цього рівняння, яке в умові, в залежності від того, яким може бути а. Тепер дивіться, що ж у нас тут, який аналіз повинен бути? Ну, перше, е, якщо, давайте я зараз дискримінант мені тут заважає, тут я одразу напишу тридцять шість. Так, і тут одразу я буду робити аналіз. Ну, перше, перше. Якщо у нас А, А не дорівнює сім і не дорівнює один, тоді яка у нас буде відповідь? Тоді наші обидва корені підходять, так? І сім нам підходить, і, я тут напишу то, і один нам підходить. Зверніть увагу. От тільки, ще раз, ну, пам'ятаєте на співпадання, да? Тобто, якщо у нас не дорівнює нашим кореням е, наше А, тоді все вірно. І перший корінь, і другий підходить. Тепер давайте поступово розглядаємо. Якщо у нас з вами, е, допустим, напишемо А дорівнює сім, тоді що у нас? Тоді е, у нас х дорівнювати, не дорівнює, ну, в общем, дивіться, співпадання по кореням йде. І тоді ми напишемо, що тоді корінь х дорівнює сім нам не підходить, а підходить лише корінь х дорівнює один, так? І третє, якщо а дорівнюватиме один, то, я то все ж таки напишу, то Х буде дорівнювати лише сім. Одночасно ж а не може бути і один, і сім. Тому ми так окремо і розглянули. Так? І так, якщо у нас немає співпадання, ще раз, то тоді а, ми маємо і сім, і один корінь рівняння. Якщо є одне із співпадань, то лише один корінь залишається, а другий відсіється. Таким чином, ми провели невеличкий такий аналіз наших розв'язків. Так. Ну, в цьому і, і полягає складність, що потрібно зробити повний аналіз. Так, ідемо далі. Беремо щось, я спробую встигнути ще хоча б два, хоча подивимося як. Так. Другий пункт. Х мінус а поділити на х квадрат мінус вісім х плюс сім дорівнює нулю. Знову ж таки, х мінус а дорівнює нулю, а х квадрат мінус вісім х плюс сім не дорівнює нулю. Тому х у нас дорівнює а, а одразу ми ж вже розв'язували це рівняння в першому пункті, х тоді не дорівнює сім, так? І х не дорівнює одному. Це якщо ми розв'яжемо друге рівняння. Ми його розв'язали для першого. Це, ну як нам спростили, просто зробили, дивіться, в першому випадку у нас параметр був у знаменнику, а в другому випадку їх поміняли місцями, і він у нас тепер у чисельнику. А знаменник говорить про те, що конкретно не, не один і не сім у нас з вами. Да? І тоді, які в нас є висновки? Як же нам знайти наше х, х дорівнює а? Тоді ми говоримо, що якщо а, і на співпадання говоримо, якщо а дорівнює сім. От, наприклад, у нас було б таке рівняння, що тут я підпишу, давайте зелененьким, що а дорівнює сім.
Дивіться, А дорівнює сім, і ми подивилися і бачимо, що у нас є співпадання. Дорівнює сім, не дорівнює сім, а у нас же більше немає ніяких коренів. Тоді у нас з вами виходить, що зовсім немає розв'язків. То, якщо А дорівнює сім, то розв'язків немає. Порожня множина. Точно так же, якщо, друге, якщо А дорівнює один. Наприклад, тут у нас А один. І тоді ми дивимося, знову ж у нас є співпадання, х не дорівнює один, а більше коренів нема, тому знову ж таки немає розв'язку. І третє, якщо А не дорівнює сім, А не дорівнює один, тобто у всі інші випадки, да? Тоді у нас відповідь буде х дорівнює А. Тобто те значення, яке буде приймати А, якщо ми підставимо, крім сім і один. Тоді у нас буде єдиний розв'язок х дорівнює А. Зверніть увагу, коли, ну, це я зараз е, е, подробно розібрала, перша, друга, третя. Дивіться, е, в таких завданнях з параметром, якщо у вас є співпадання по відповідям, от дивіться, як я зараз модернізую нашу відповідь. У мене є, що якщо А дорівнює сім, немає розв'язків, і якщо А дорівнює один, теж немає розв'язків. Тоді ми можемо, щоб не писати перший, другий, а узагальнити, сказати, що це нам не потрібно. Да? Е, і ми скажемо, що і в тому, і в іншому випадку у нас, так, як це отак, якщо А дорівнює один або А дорівнює сім, то розв'язків немає. Тобто я об'єднала перше, першу відповідь з другою. І друга наша відповідь, якщо А не дорівнює сім, А не дорівнює один, то х дорівнює А. Тобто